Лідерська програма. Так, на українській мові буду. Значить, лідерська програма — це за 2 місяці 200 балів. І 200 балів для багатьох людей це дуже велика така цифра, яка страшна і, кажеться, ніколи таке не зробиш. Значить, і ця цифра складається, великого слона треба з'їсти по кусочкам. І у кожного є такий кусочок, тобто ти ага, комусь цього слона можна поділити на 4, він розуміє, сам я можу зробити 50, і в мене ще 50 балів. І в мене є три людини, яким треба поправити здоров'я, я їх запрошую, і людина, яка хоче поправити здоров'я, в середньому це 50 балів, це тільки собі купити, щоб правильно все замінити хімію і все. Тобто і такий варіант є. Але я почула свою цифру, коли я зрозуміла, що це легко, прям відчула. Тобто можна ж зробити 200, це, наприклад, 25 помножити на 8. Але ця цифра, я її запам'ятала, але вона мені не легка. Це значить, От вообще, тобто 8 балів, я розумію, що в мене дуже мала кількість партнерів робить 8 балів, да?
Мені теж не заходить.
І щось, коротше, от вона мені якось не рахується, ця цифра. А ось 33 закази по 6 заходить, бо 33 зразу ділю на 2. 33 закази, це значить, в місяць треба зробити 17 замовлень, 17 замовлень по 6 балів. Правильно? Ну, в середньому.
Да.
17 замовлень. І людині треба запросити перших 5 людей. 5.
Почему пять?
Ну, тому що далі, якщо ви правильно, дивіться, ви запрошуєте 5 людей. 5, вони роблять по 6. Ви зразу їм розповідаєте про те, що треба запросити ще людину. І вони, тобто треба це просто уявити, що ви запрошуєте 5, не 17 всіх, а що люди можуть, як і ви, запросити ще людей. По два, по три людини. І ось ця цепочка, якщо ви в першу неділю запрошите 5 людей, тобто ви ж до програми готуєтесь, то людина потім на якусь чи акцію, чи на якийсь продукт, чи прийде на навчання. І прийде, от як, наприклад, як у мене люди після зустрічі з Андрієм Петровичем оформляються з різними замовленнями, але оформляються, розумієте? Лена після, по тому я ходила на презентацію, оформилася і робить замовлення на 6 балів для себе особисто, 4, 6. І ось, виходить, 5 перших приводите, із 5 перших кожен привів, тобто по 2, по 3 людини, і так збирається цих 17 замовлень. У нас є в перший місяць 4 неділі. Ми можемо тут розписувати з вами, да, що в першу неділю, в першій половині місяця людина зробила заказ, потім, може, в другій половині. Але мені навіть це було не дуже цікаво, бо 33 ділю на 2 – це 17, це така якась цифра, 17 людей. Вона, я розумію, що у кожної людини є 25 знайомих. Я не кажу друзів, я кажу знайомих 25. В під'їзді скільки квартир?
В якому людина живе. От у нас в під'їзді 36.
Ну так а что, по квартирам ходить?
Ні, ну ви можете не ходити, якщо вам не треба. Але я просто чому 33?
Якщо у вас ще не закінчився список знайомих, можете не ходити.
Да. А ось, наприклад, у мене сусіди.
А как ходить по квартирам?
У мене сусіди ще не знають, що я в
Я не представляю.
Весело.
Ерсах, не всі знають. І у мене 5 під'їздів. 5 під'їздів, 228 квартир.
Баллов. Только первый месяц, получается, если повторить, то это получается 320.
І з багатьма я давно знайома, все життя там живу, розумієте?
Эврика.
Так ось, хоча б 5, ну, навіть 17 людина може знайти.
Ну, я 18 написал, легче считать, чтобы делить их там.
Ну, да. От бачите, як включилося? Тобто реально це така.
А умножить это на второй месяц, у тебя аж на 300 баллов вылазит уже туда с запасом.
Уже вылезла у него даже.
Вже даже.
Уже во втором месяце у него вылезла.
<laughs> Розумієте? І ось дивіться, перших 18 запросив, у кожної людини є знайомі. І якщо ви правильно представите продукцію, компанію, розвиток, знижку людини, його переваги. Скажи,
Да.
Без протокола.
чого це?
По деньгам.
Как это?
Давай. Просто по деньгам на примере какого-то либо лидера, либо свой. Вот чисто, вот смотри, первый месяц, да, вот эти люди, например, вот эти,
Для чого? Скільки заробляють? Дивись, як ти зрозумієш, скільки ти заробиш? Дивися, як.
он сможет, человек, увидеть на следующий месяц уже первые себе какие-то деньги упадут ему на карту.
Ну дивись, якщо у тебе вже який відсоток?
Большой, 27.
27.
27. Ти коли оформляєш новачка, новачок оформляється 6 басами, це приблизно ти заробляєш точно десь 800 гривень зразу. Це приблизно я кажу.
Да.
Це те, що я бачила, це я, як я собі бачу.
Это на 6, на 6 баллов, да?
Якщо мені треба швидко підняти дохід, то я знаю, що якщо я запрошу новачка, це приблизно плюс 1000. Ось, ну, приблизно.
Штука. Штуцер, штуцер.
Що-що?
Штуцер, штуцер,
Гривен, да.
Гривень, да.
штуцер.
Да, Петрович.
Тобто так і у тебе, дивись, якщо ти, да, вкурив, значить, якщо ти запросиш 5 сам, то це буде гарантовано твоїх 5 тисяч.
Вкурив.
А там же ж залежить від того, ну, як воно там розподілиться.
Як люди спрацюють.
Да, як люди спрацюють.
Надо так вот, 27 умножаешь на 500, получается очень хорошая цифра.
А якщо ти
Отлично. Она тоже вылезет. Ты готов?
<laughs> Розумієте?
500.
І
13 тысяч.
Даже если вот человек подписался, но он другому не, ну, то есть другого подписать он не.
Вылезла?
у мене, наприклад, є лідер Наташа, Інна, я не кажу фамілії, значить, які зробили дуже швидко програму з маленькою кількістю людей. Самі загорілися, включилися і зробили. Я зробила теж з двома людьми. Люди зробили великі замовлення.
Ты быстро.
А є людина, була за мною в поїздці, якої нема таких людей, які можуть зробити закупки, чи, ну, розумієте, вона каже, як це зробити? І лідер, яка зробила програму, не може їй пояснити. Вона може тільки розказати свій досвід, а людина це не може повторити. Так оце може повторити кожний.
Бо вона буде знати, що їй треба 33 людини, 33 замовлення, не 33, 33 замовлення, 33 – це не так багато. Вона точно вивчить якісь замовлення. Дивіться, як я робила на початку. Я вивчила, я БАДи не розумілась на БАДах взагалі, навіть ще не знала, кому артішок треба давати, понімаєте? Але я вивчила битову хімію, це було б зрозуміло мені. І я прямо склала собі замовлення, ну, в замовленні на 6 балів. От що це має бути, наприклад.
Ходовое все.
Тобто, да, от щось таке, що людині всі потреби закриє.
Стирка, мойка,
Декілька, якщо не
Стирка, мода.
волосы, шампунь.
знаєте, що додати, я додавала, кажу, додайте декілька паст. Ну, у мене лежить зараз 10 паст, а було штук 30. Бо я з переляку взяла, не дай Боже, закінчиться, бо попробуйте її зловіть, ту пасту. От я, наприклад, другу пасту.
Так у тебе є ці пасти?
Звісно.
С алоэ вера.
Ти до сих пор молчала?
<laughs> Да. Значить, дивіться, і ось, і виходить, що людина має що вивчити? Зрозуміти, що входить в 6 балів. Вона скаже, що таке 6 балів? Це дуже просто. Собі шампунь, те, який підходить для волосся, що жінці треба? Біошампунь, так? Догляд за обличчям не чіпає, наприклад. Жінці треба що? Гарний пральний порошок, гарний, а то і не один, наприклад. Потім що ми беремо? Дамла, ми беремо антижир. Ось у мене сьогодні загальне прибирання,
Загальне прибирання я очень люблю.
Для посуди.
Баньо.
баньо, гель для
Посуда.
Обов'язково.
душа. У мене
Гель для
Так, все, ви вже
тепер
душа.
21%, дівчат.
да.
<laughs>
Гель для душа. І якщо от то не поміститься все навіть на 6 балів, розумієте? Тобто, і вона має розуміти, ага, це оце, оце, оце. І тоді, коли людина знає, як виглядає 6 балів, вона, от як я б робила, як я їхала до людей, я взяла продукцію, кажу, так, оце, оце що стоїть, оце замовлення, до якого ця друга половина там іде в подарунок. Людина очами бачить те, що ми говоримо, коли людина приходить на презентацію, ви не завжди достукаєтесь, а коли ви їдете один на один, показуєте замовлення на 6 балів і каже, ти отримаєш оце ще стільки подарунків, показуєш ці подарунки, хочеш на малюнку, хочеш привезеш, то 100% людина оформиться.